Я вважаю, що Україна <clears throat> не повинна вестися на такі розмо- розводки. Е, ну, як я бачу, я тут не військовий, думаю, що скільки ресурсів е, для такого, як нас, знаєте, говорять, давайте ви проводите контрнаступи, бийтеся знову, знаєте, з росіянами, а ми там подивимося. А ми, а ми в будь-який момент там стоп-кран можемо, знаєте, натиснути, і знову допомоги не буде. Ну, я вважаю, що Україна повинна нарощувати виробництво власної зброї, мілітаризовуватись і переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати нафтопроводи, газогони, залізницю. В принципі, ці процеси вже відбуваються. Там ГУР з С Б У вже влаштувало таке гарне змагання, хто більше переб'є нафтогонів, цих нафтопереробних підприємств і залізниць. По залізницям стали бити, бо мало хто на це звертається, всякові підстанції починають бити. А більш того, минулого тижня, навіть позавчора, позавчора дрон прилетів в рухому ціль. Підбили, підбили е, цистерну в рухомому поїзді в Волгоградській області. Це вперше таке відбулося. І це дуже гарні показники. Тому я думаю, що Україна повинна виходити, знаєте, не з різних порад, які нам будуть роздавати, які їм вигідно, так? А створювати хаос на території Росії і виходити в сценарій Першої світової війни, коли Німеччина була змушена здаватися і тікати зі всіх окупованих територій, незважаючи на те, що вона займала там територію Франції, в Україні ж були війська і так далі. Тому я про ці, ну, про перемовини ми постійно чуємо, знаєте, причому з самого початку. То Стамбул у нас перемовини були, та інше і так далі. Тому я, ну, знов таки, теоретично це було б можливо, якби Путін сьогодні помер. Да? От це було б теоретично важливо. А так я не вірю, що Путін буде йти на якісь перемовини. Впевнений, що він перемагає. Я <laughs> впевнений, що у нього є сили. Ну і так далі. Тому я вірити нікому не можна, вірити тільки в українську армію та в український народ можна. Більше нікому вірити. І, власне, В П К. Кредитування повинно бути В П К розширено. Якщо немає можливості закуповувати всю українську зброю, дати можливість експортувати зброю, щоб вони валюту завозили країну, безперервний процес виробництва зброї був, так? А, якщо підприємства В П К можуть випустити облігації, державні банки можуть їх викупити, Кабмін може їх гарантувати, Національний банк може дати рефінансування по це. Приблизно п'ятдесят мільярдів зараз можна вкачати в оборонку, і не треба Нацбанку і банкірчикам розповідати, що це неможливо. Тому що Укравтодору так дали гроші у двадцять першому році.
Ось, і накачувати, бити, бити, виснажувати Росію, да, в першу чергу по нафтогазовому комплексу, по компресорах бити, щоб у них навіть можливість експортувати з нафти не було. Оцей вже ми бачимо, що ес бе ушні дрони вже долітають вже до Башкірії, ну, тисяча триста кілометрів, так? І це досить вагомий, знаєте, вагомий тиск. Багатьом на Заході це не подобається, що Україна проявляє самостійність. І на це слід зважати. І розуміти одну просту річ, що принцип американської політики полягає в тому, щоб не контролювати, не вирішувати проблему, а контролювати проблему. Тобто вони хочуть, щоб на території України відбувалися бойові дії, і в такій концепції не передбачає, що Україна виживає. А ми повинні ламати ці сценарії, заявляти свої, свої претензії, які полягають в тому, що або ви вирішуєте маленьку проблему, даєте нам більше зброї, НАТО, списання боргів, кордону дев'яносто першого року, або Україна вам влаштує велику проблему у вигляді хаосу в Росії, і ви будете витрачати значно більше ресурсів для того, щоб там втриматись. Тому що це ж не наша проблема, що ви Росію досі розглядаєте в якості потенційного союзника війни проти Китаю. Це ваша проблема. Це не наша проблема, якщо Китай почне поглинати Сибір і отримувати більше стратегічних ресурсів у майбутній війні з Китаєм. Це <laughs> проблема Сполучених Штатів Америки, вибачте, будь ласка. У них є вибір, у нас немає вибору. Тому я думаю, що така повинна бути все ж таки справа, і менше слухати, що нам розповідають. Сценарії, от коли, знаєте, намацали, почали бити по ен пе зе, почалося, знаєте, крики, зойки, не треба там бити. Це говорить про те, що Україна на правильному шляху знаходиться.